Електричкою мисливці їдуть на качок. Скільки можна тут почути різних балачок? Літній дядько молодому весело кива. Перевірим, як у тебе варить голова. Йдеш ти степом, без патронів, розстріляв усе. А назустріч тобі вовка сатана несе. Що ти зробиш? Заховаюсь десь там під кущем. Знайде, хлопче, і з'їсть негайно з шапкою й плащем. Є мисливська давня хитрість, знай її і ти, не ховатись, а на вовка треба прямо йти. Перед вовком сядь, роззуйся і штани зніми, і лупцюй по морді вовка мокрими штаньми. Мокрих вовк штанів боїться більше, ніж вогню. Це кажу я сущу правду, не якусь брехню. Молодий вухам не вірить, скоса погляда. Добре, каже, якщо буде поблизу вода. Чи баюра, чи калюжа, чи якийсь струмок. А як ні, то що робити? Не журись, синок, поки будеш перед вовком знімати штани, 10 раз у тебе стануть мокрими вони.